Є, друзі. Є наступний карасик. Цей більшенький. Стій. Цей більший. Єсть. Понеслась. Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я на такому чудовому лісовому озері і сьогодні будемо пробувати ловити карася. У нас уже заморозки почались. Перші, можна сказати, морози, там три-п'ять градусів. Але сподіваюся, що карась буде активний. Поки не став лід, будемо ловити із човника на бічний кивок пробувати. Значить, що ми беремо з собою? Ну, обов'язково чехольчик е, профмонтажовський, якому чоботи зараз перезуваємось обов'язково, щоб було тепло. Чехольчик із зимовими вудками, ось такий ось від профмонтаж. Також вони молодці, наробили чехлів, сумок на всі випадки життя. Значить, тут у нас також сумка, де є все необхідне, мотильниця. Ось така мотильниця, про неї покажу, розкажу пізніше. І поки ми там будемо ще спускатись на воду, я замішаю прикормочку. Це у нас Real Fish, часник чабрець. <clears throat> У мене він суперово працює по карасю. <clears throat> До речі, останній раз пробував халву, також гарно працювала саме по карасю в зимовий час. Так що ми зараз замішуємо прикормку, прикормку, чекаємо, поки вона нап'ється води, і е, йдемо на воду. Погнали, друзі. Ще що забув, обов'язково піддупничок ось такий. Ви його одягнули собі за спину, і в вашій п'ятій точці буде сухо, тепло і комфортно завжди. Перезуваємось і вперед на воду. Там будемо шукати рибу. Ну що, йдемо. Тут в мене є точки, в принципі, де я рибачив в минулому році непогано. Зараз станемо на два якоря, розтягнемось і будемо пробувати шукати карасика. Спочатку в камеру я його пошукаю, тому що якщо немає риби десь поряд, то немає сенсу там стояти. А так, якщо вона ходить, потім прикормочкою ми його затримуємо на точці і ловимо. Сподіваюсь, що він буде і буде активний. На першій моїй точці риби немає. Побачив я одного карася, який стоїть, мордою вперся в дно і все. <coughs> І все. Тому шукаємо його, треба знайти, де він активний по акваторії. І на другій точці риби немає. Йдемо на третю. Шукаємо, шукаємо. Сніжок почав пролітати.
Може, скоро і лід стане. З льоду це окремий кайфок рибалки. Так, друзі, побачив я декілька карасиків, небагато, але стану тут попробую, потім, якщо що, буду шукати далі. Значить, одягаємо мотильницю. Оця профмонтажовська, на мою думку, найкраща по зручності мотильниця. Став я на якоря і зараз беремо нашу вудку. Вудка у мене не проста, а вудка у мене універсальна і дуже класна. Зараз вам покажу її. В чому її унікальність? Значить, вудка з боковим кивком — це бортовий фідер від Golden Catch. Але в чому класно, якщо вам треба, вона ось так, метр сімдесят довжиною, і вам зручно боковим кивочком доставати в будь-які точки. А якщо треба менше, раз, і вона метр сорок, і ви прям під бортом. Вам не треба тут сидіти, нагинатись і постійно бути скованим в своїх рухах, тому що у вас коротенька вудка. Вона мені дуже подобається. Я рибачив вже нею не один, скажімо так, раз, і просто супер. Значить, катушка ен ай ес Golden Catch сімдесят п'ять з короткою ногою, і жилка також Golden Catch. Зайдіть в опис, подивіться, у мене там все розписано, чим я рибачу. Ох, і холодно, друзі, холодно. Так, зараз одягаємо мотильочок, одягаємо мотильочок і будемо пробувати починати рибалити. Так, опустили мормишечку на дно, дали їй дно, обов'язково воно має лежати на дні, підкинули і робимо паузу. Секунду, дві, три, інколи до шести секунд можна робити. На цій паузі у нас, як правило, відбувається клювання. Або придавлює, ну, в більшості випадок карась піднімає кивочок вгору. Вітер сьогодні колихає, дуже незручно стояти тут. Мормишечка у нас десятого номера, саморобні, про них розкажу трошки пізніше. Так, друзі, дві години я вже шукаю е, рибку. Побачив буквально декілька карасів, які там стояли один, всі в різних місцях, і всі стояли мордою вперті в дно. Тут знайшов місце, де декілька штук, бачу, бігають, ходять. Це хорошо, що зараз вип'ємо кави. Термочашечка в мене така, чай, кава. І будемо пробувати. Там ще Ігор Сергієнко он приїхав. Зараз разом будемо шукати. Треба знайти активну рибу і потім її ловити.
Ну, тут побачив декілька штук, хоч які ходять. Бо там побачив там одного, там одного, і тут, де оце дід стоїть одного, але вони там стоять неактивні. Зовсім неактивні. Тобто мордою вперлись в дно і все, то вони все одно не клюнуть.
Ну, це що це тут полінили.
А тут декілька штук, які ганяли. Обновочка в тебе.
Що?
Обновочка в тебе.
Ага.
Поздравляю.
Що, що?
Поздравляю, кажу.
Дякую. Несе тут чи ні?
Що-що?
Зносить трохи?
Та зносить, вітер носить.
А там вообще, я думаю, між островами, а там вообще.
Та між островами я ставав, там риби немає.
Нема?
Два рази ставав. З самого початку ставав, то моє улюблене місце між островами, там риби немає. <clears throat> Я не знаю, де вона, блядь.
Сазана бачили там, де мужик.
Що-що?
Ото де, де мужик, а там сазана бачив.
Та я там ставав на якор, обдивлявся і так ставав. Не, не, немає там зараз нічого. Одного карася побачив, який був в цьому. В корчах отаку, блядь. Голову опустив і стоїть. <clears throat> Тут побачив два штуки, які пробігали.
Тобі не холодно, ти собі кайфуєш, руки не холодно. Воно ж рибальство, воно безопасне, якщо не.
Якщо правильно відводити гази.
Да, да.
Опа! Ось перший клюнув.
Є, да?
Да. Перший карась підняв. Єсть, дивіться. Друзі, о, це самий солоденький. Невеликий, але ж є перший. Солодесенький. Оце на смак, оцей самий добрий.
Да?
На сковорідочку. Це, це сковорідочний, а то ще є духовочний. Будемо чекати сьогодні.
Ну, я поїхав.
Будемо чекати сьогодні духовочних ще. Сковорідочний перший є. Підняв кивочок, все як положено. Мормишечку я поміняв, поставив меншу, поставив дванадцятого номера. Зараз вам покажу її окремо. Так, друзі, обов'язково після кожної рибинки ми додаємо трошки мотильочка. Він у нас гарно зберігається в мотильниці. На вулиці у нас мінус три з половиною. Зранку, як я приїхав, ну, вже мінус п'ять.
Мінус п'ять вже.
Вон Ігор каже, що вже мінус п'ять, досить прохолодно так.
Мінус п'ять.
Але е, мотиль гарно зберігається тут. Так, мормишечки, обіцяв вам показати. Значить, дивіться, такі коробочки в мене зберігаються. Вони, значить, морм... <clears throat> мормишки в мене тут різні. восьмого, десятого і дванадцятого номера. Зараз я ловлю на дванадцятого, так як карасики тут порівняно невеликі, порівняно з тими, які я ловив, припустимо, там в попередніх відео, подивіться, посилання там в мене є. Тут ось такі ось напаєчка мідна. У мене є посилання, зайдіть, подивіться. Це Артура, я беру їх, там під замовлення роблять йому. І вони чудово працюють по карасю, просто суперові мормишки. Рекомендую.
Постійно, друзі, треба переміщатись, шукати рибку. Так, перемістився я трошки. Побачив двох карасів в камеру. Знов кинув прикормочки. Мороз на вулиці, що тільки виняв мормишку з води, і мотиль замерзає на вулиці моментально. А в мотильниці чудово собі живе і буде жити ще не один день. Мембрана там знизу, йде тепло від ноги і гарно зберігається мотильок. Так, вперед, друзі. <clears throat> Сніг закінчився. Сніг закінчився, ми сподіваємось, що рибка активізується. Єсть. Єсть, друзі. Карасик. Невеликий, але солодесенький. Солодесенький карась. Гляньте. Ось наш солодесенький карасик. Номер два нам клюнув. Єсть. Побачив я трошки, почекав, підгодував, і він підняв кивочок і клюнув мені. Так, додаємо мотиликів свіженьких, щоб вони приваблювали. І чекаємо далі. Мороз на вулиці кріпчає. Я приїхав зранку, було три, уже п'ять, а то й шість. Є, друзі. Є наступний карасик. Оцей більшенький. Стій. Цей більший. Єсть. Понеслась. Головне потратити час, але все зробити правильно.
Треба потратити певний час, але правильно знайти рибку, пригодувати її, правильні мормишки, оснасточки, і тоді буде у вас рибка. Просто кайфочок. Тянуть на тонесеньку леску. Хай карась невеликий, але я і приїхав сюди за таким невеликим карасем сковорідочним. Сковорідочні дуже смачні карасі. Один якор тут, один якор в берег. Парал... Паралельно до мене ставай. <clears throat> Ось, опа, дивися ось. Ось, друзі, він. Ось, друзі. Хопа, єсть. Найшов ЛОГОВО карася. Найшов ЛОГОВО карася, як то кажуть. Це вже третій тут. Тут третій.
Та ти що?
Побачив я в камеру. І вони тут ходять. Тут наче отам мілячок, де ти зараз. І там мілячок, а тут отака ямка. Давай чуть-чуть назад, чуть-чуть назад. Отак вона йде ложбина, вони по цій ложбині тут ходять. Так, друзі, тут я вже зловив три карасики з однієї точки. Тому Ігор стає коло мене. Зараз будемо пробувати його тут розшевелити. На дно опустили. Кивочок, мормишку на дно. Якось отак. Клює єле-єле, він неактивний. Кивочок ото тук-тук чуть-чуть пошевелив і все. Чухар. Опа, мабуть, зацепив за жопу.
Є?
Да.
Що ти що?
Ого, як давить. Ого, як давить. Цей придавив. Я не знаю, чи це хороший такий. А, я його зацепив, він наїхав. Він наїхав. Дивись. Я ж думаю, що наїхав пузом.
Пересилиться.
Наїхав пузом мені на, на мормишку. Ну нічого, ми тобі це пробачимо. Підеш все одно до своїх друзів. У сумочку. Опа. Та ну давай. Так, це мені починає подобатись. А то зранку ходив, ходив, тут намерзся, руки замерзли. А це трошки веселіше стає. Щас чайку поп'ємо. Так, рибка прикрила рот трошки. Вихватив я там п'ять штучок активних карасів і все. Вони в камеру є, але не клюють. Тому саме час попити чаю, з'їсти бутерброд. У Ігоря покльовочка. Нарешті. А ну покажи. О, то це найбільше на сьогодні. У мене менше клювали.
Просто мордатий карасьовий.
Супер. Собака, та відкритий ще ж рот. <clears throat> Є? Щось ганяє так. Хороший.
Лови за губу.
Да. У Ігоря, це ти, мабуть, і мою ліску зацепив.
О.
Гарненький такий, гарненький. Ждав, ждав і таки дождався. Да?
Угу.
Тільки що прям хвостом впиралась. Ось, ось, дивіться, друзі, карасі. Ось один карась. Ось другий. Я його штовхаю камерою. Бачите, на хребет карасю поставив. А він клювати не дуже хоче. Зібрались тут в ямці, ось карасі. Але не активний. Ну, щас піднесе мене. І ти так рукою за весло візьми. А, отак веслом ти? А ну давай, щас знімемо шок-контент. Впаде миска на, у воду. Так, друзі. Ігор там приготував щось поїсти. А ну зараз впаде чи не впаде. Чи я йому буду должен миску.
Опа. Опа. Обід ось, доставка. Сергієнко доставка. Дякую, дякую, друзі. Зараз пообідаємо і, мабуть, на цьому я буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Що тут у нас? Ковбаски, перець. Та ти що, все пожарено на воді якраз. В лодці прямо. Гаряча. А, смакота. Так, друзі, все. На цьому будемо закінчувати рибалочку. Ну, я буду точно. Ігор, ти ще будеш рибачити? Ігор теж буде їхати додому. П'ять карасів я зловив. Відкриття зимового вже такого сезону, новорічного двадцять двадцять шість, можна сказати. Так що, друзі, все у нас вийшло. Рибка стоїть на місці, але клює не дуже активно. Враховуючи це все, я думаю, що непогана рибалка вийшла. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь, запитуйте, що кому цікаво, розповім. Буде ще багато цікавого. Всім пока, побачимось на рибалці.